Слава нашому Господу! Господь зібрав нас тут, в домі молитви, зібрав нас в церкву свою, щоб ми пробували, щоб ми укріплялися Господу, навчалися, щоб ми приносили йому хвалу і подяку, бо людину створив для слави своєї.
Алілуя тобі, Господь, слава.
І ми покликані, ми призвані, і ми стоїмо на путі життя. І Він нас веде, і навчає, і дає мудрість, і розум, і силу, обновляє нас. І будемо читати Слово Боже. Господь хоче нас навчати. Слово Боже, воно має силу, воно має откровення, воно відкриває нам Бога, показує, який Бог, і нам мудрість нашу ми бачили, щоб ми розуміли, як поступати в кожній ситуації, щоб ми бачили те, що було і що має прийти і буде. Господь бачить, що ми наперед, і хто попереджений, хто знає, то наперед Господь, як то кажуть, часи трудні, часи є такі, приходять останні часи, і е, тривоги приходять для людей. І знаєте, от ми будемо читати Слово, Господь покаже, що е, Господь все приготував, Господь все це, знаєте, все наперед в нього приготовлено, все в нього передбачено. І е, будемо читати Слово, щоб не затримуватись нам, будемо читати об'явлення Івана Богослова. Таке слово Господь послав, е, як то кажуть, є одна проповідь, друга проповідь, ну, всього не скажеш, але раз це Господь відкрив, показав, будемо читати. Книга, так, п'ятий розділ, і з першого вірша візьмемо. З першого вірша. <clears throat> Книга в Божій правиці з сімома печатками. Є книга така, скажімо так, книга була написана. Господь наперед, як сотворив, прийшло, передбачив все, що має бути Сина Божого, що Він має прийти спасити все. І він наперед все якби розписано по точках, все розписано, знаєте, і в книзі записано, і ті служіння ці, як ангели, духи, все, і все записано, все є це приготовлено було, і Господь, будемо читати. І я бачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, і запечатану сімома печатками. Була написана книга, це то Отець Небесний це зробив, ніхто не знав нього. Ніхто не міг туди, будемо читати, зазирнути, побачити, знати, передбачити, як Господа питалися, Господи, як це буде, каже, це не в моїй волі, це все в волі Отця. Отець на небесах, Він все.
Алілуя, благослови.
І, і бачив я потужного ангела, який гучним голосом кричав, хто згідний, хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її. І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, це Іван говорить, я плакав гірко, Що не знайшлося ані один гідний розгорнути і розпечатати книгу, ані навіть зазирнути в неї. Ну, так, Іван був там, і він було, це нове було для нього. Він не, не знав, і він дивиться, там свят, святиня, там двадцять чотири старці сидять, які мають гусла, щоб славити Господа, які мають чаші, золоті чаші, наповнені пахощами. І ці будемо читати пахощі, це які пахощі? Ми знаємо, що за пахощі. Це молитви святих. Знаєте, ці молитви, де ми славимо Господа, і ті молитви, де ми плачемо перед Господом, де ми славимо, вони зливаються в чаші золоті. І ці старці, двадцять чотири старці, і чотири тварини, вони мали різну подобу, вони були з крилами, вони там були. І плакав я гірко, і один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток. Так, не, не знайшлося, каже, ні на небі, ні на землі, ніде не було, не знайшлось достойного. Не знайшлось достойного, бо це треба було е, таку, значить, особу, таку, що вона мала, якби, ну, достойна була. Знаєте, достойність це треба заслужити, це тримати, це було, повинно бути поставлене і каже, є той. І він, я буду пропускати виборочно сьомий вірш. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Ісус Христос взяв книгу, запечатана, написана, каже, і внутрі, і знаружі, і запечатана, ніхто не, не знає, що там написано, що хтось Господу нашому довірено, велика довіра, відкривати те, знімати печатки і совершати це будуть ті діла Божі на землі від початку, як Ісус війшов, зійшов на небеса, і аж до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Аж до приходу. Тут описано, що має бути, і з чим, знаєте, для чого хочеться сказати, для чого ми будемо це читати? І ми будемо читати і бачити те, що було, і що має бути, і як нам поступати, і як ми можемо в цьому утвердитися, як ми можемо вистояти, стояти, щоб догодити Богові, щоб ми були е, як то, любі для Господа і були бережні Його силою, і ми змогли бути з Ним і тут в світі і вічності, щоб ми були цим світлом для Господа. Е, тварини і старці співають агнцеві нову пісню. Е, такий заголовок, це восьмий вірш. А коли він узяв книгу, <clears throat> то чотири тварини і двадцять чотири старці попадали перед агнцем, і кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. Я говорив, е, якби Е, пахощі, знаєте, є там, і хто, якщо ми, ми поклоняємося Господу, ми славимо Господа, ми уживаємо самі кращі слова для Господа, ми роздумуємо, як прославити Господа. Церква утішення, радість має, і знаєте, як все ми робимо щирістю, то воно, ці слава Божа, як то кажуть, пробуває, і ці молитви піднімаються до небес, і вони, де вони пробувають? В чашах, в золотих чашах пробувають. Там ці, ці молитви ці приходять. І знаєте, я хочу так, якби разом ще сказати, якщо ми плачемо і кажемо, те погано, те погано, ми не бачимо, що наш Бог великий і єдиний над усім, а ми дивимося, бачимо те, що диявол де-то нашкодив, чи дух темний який, чи друга, чи наша плоть, що то. І ми, знаєте, то ті молитви туди не, не можуть. Вони навіть, скажу, якби так, їм трудно піднятися до небес, бо ми зневажаємо Бога тим, що ми не довіряємося Йому. Господь великий, Господь розрушає всяку преграду, всяку, все устраняє. Господь тільки треба що? Вірою приймати, благодать, стояти в істині, розуміти, як це, як нам правильно поступати. І нову пісню співають вони, промовляючи, ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові, і усякого племени, і язика, і народу, і люду. І з цього не, не, не тільки один Ізраїль, і всяке племені, всякий народ, всякий люд іскупив, викупив, заплатив ціну, і пішла що? Пішла звістка, Євангелія спасіння, спасіння по вірі, без діл, щоб ніхто не хвалився, і люди приходять і приймають Божу благодать, оправдуються, ставлять, як то кажуть, совершають завет з Господом. Завет – це договор такий, знаєте, і Господь вірний, хто прийшов, і він має нове життя. Обновляємося, старий чоловік помер, новий народився. І ти, і ти їх зробив для нашого Бога царами і священниками, і вони на землі царюватимуть. Хочеться тут ще сказати священниками і царами тих, хто прийшов, хто, знаєте, не всі, люди всі в путі, хто-то удосконалився, хтось вже є брати, які, ну, прийняли, навчилися, вони е, совершенствували, знаєте, і вони є, каже, царами і священниками. Священник, хочу сказати, якщо взяти по старому заповіту, священник був, були священники, народ був Ізраїль, був священник, і що священник робив? Він раніше себе освячував. Освячував, приносив гріх за себе, омовення проводив, значить, вдівав ляні одежі, все совершав, і він за народ ставав, і він совершав. І народ що робив? Освячувався. Освячувався народ, і народ ходив в Ізраїль, сорок років ходив, і не хворів ніхто, і не, не, як то кажуть, одежі не зношував, все, Господь це робив. І я хочу сказати, Це обов'язок нас. Ми в нашому домі, хтось є сім'я повністю віруюча, є хтось один віруючий, знаєте, ми є священники в цьому домі. І ми повинні ці молитви совершати кожний день, кожний день, коли, і каже, моліться на кожному місці. І ми повинні освячувати, молитвами освячується і наших близьких, і себе в першу чергу освячувати, і близьких освячувати, значить, молитвами освячується Словом Божим і е, славити Господа. Це наш обов'язок. Це перше як священник, і друге як царі. Цар, знаєте, цар, він же має повеління наставляти, говорити, що управляти цар, і каже, я зробив і священниками, і царами. І наше таке служіння, і в цьому ми повинні розуміти, який наш обов'язок, що ми можемо робити, якщо ми в своєму домі священники, як наша сім'я, як наш дім. Знаєте, не все зразу робиться, але ми стоїмо в вірі, ми стоїмо, ми приносимо, як Бог каже, жертви, ми совершаємо молитви, ми проголошуємо, ми звіщаємо, ми вірою приймаємо. І Господь хоче, щоб ми це робили. Бо Господь сказав, як я прийду, прийде Син Божий, чи знайде віру. Знаєте, все можна робити, багато діл зробити, і хай Бог благословить нас робити добрі діла. І ми їх стараємося робити, і слава Господу. Но якщо в нас втратимо ми свою віру, і в нас ще більше не буде любові, то це все буде марно. Хай Бог нам поможе в цьому і благословить. Будемо читати далі. Прочитаю тринадцятий вірш. Уся вселена прославляє сидячого на престолі Агнця. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них чув я, говорило. Дивіться, що. І каже, не, не каже, що свя, наче святий народ Божий прославляє. Каже, кожне творіння і на небі, і на землі, і під землею, і всьому говорило. Почало говорити, звідки так сталося, знаєте. І ми дивимося, ніхто не славить Господа, немає. Прийде час, прийдуть, будуть зніматися ці печатки, прийде нові обставини, прийдуть. І буде таке, що всі побачать, всім відкриється, розум відкриється, побачать, як то кажуть, хто такий є Бог і, і який. І воно що говорило? Тому, хто сидить на престолі і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини казали «Амінь». І двадцять чотири старці попадали, на, попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Так, прочитаємо шостий розділ, перший вірш. І я бачив то, що Агнець розкрив одну з семи печаток. І почув я одну тварину з тих чотирьох тих тварин, яка говорила як громом, голосом грому, підійди.
Відкрив Господь, зірвав одну печатку, і було чотири тварини були. Вони там були різні. Одна була як орел, одна була обличчя як теля, друга була як лев. В общем, чотири тварини. Вони крила були, це були, якби так, ну, Божі тварини такі, це були ангели, можна сказати. Вони совершали діла. І підійди, і глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука і вінця його дано. І він вийшов, немов переможець, щоб перемогти. Перша печатка відкрилася, зійшов, вийшов, каже, я побачив білий кінь, і на ньому сидів той, що сидів, мав лука. Лук – це, якби, що це лук означає? Це сила. Лук – це зброя воювання. Лука. Знаєш, прийшла Господь, це був початок. Перша печатка – це початок. Вона вже відкрита давно, і прийшов білий кінь, йшов коні, е, як читати, почитати в Захарія є там шостий розділ, третій вірш, по-моєму, там е, потім і коні, коні є білі, каже, коні чорні, коні є і ворони, і червоний кінь, різні є коні, там пишеться, от в Захарія пишеться, що було, що коні йшли, зразу йшли чорні коні, а потім за ними білі коні йшли на північний край, і потім далі ще слідуючі йшли ще на південний край, і там, де кажеться так, що пройшли чорні коні, коротше, народ був виселений, в полоні був. І йшли білі коні, прийшли, і прийшло, народ, народ повернувся, почали восстанавливати храм, Божа благодать, милість зійшла, сила Божа, прийшов, як то кажуть, Боже помазання прийшло. Знаєте, коні, це так ще тут, от, ми будемо читати ще, це, каже, чотири, це вітри такі, знаєте, вітри, як дуновіння таке. І вони, якби, стояли перед Отцем Небесним, вони, якби, призначено наперед все, що вони мають робити, там все сплановано, все, якби, дуже конкретно все робиться, і не так, що так чи не так хочу, все це. І Господу дано цим управляти. Господь відкриває печатки. І прийшло, і прийшов, е, значить, і глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука, і вінця йому дано. І він вийшов, немов переможець, щоб перемогти. Е, коли, е, читаємо, е, це перше, друга печатка. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: підійди. І вийшов кінь другий, червоний, а тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі.
Щоб убивати один одного, і меч великий був даний йому. Знаєте, <laughs> дивіться, що хочеться сказати. Це був білий кінь, приходить кінь червоний. Слухав одного проповідника, він каже, що червоний кінь – це війна, що ця печатка відкрита вже якби, і зійшов, значить, цей мир забраний з землі. Ну, я не хочу це утверждати, але ми бачимо, що війни вони завжди були, супроводжалися. І той ми перший кінь, де їхав, то в нього теж лук був, знаєте, війна, відколи, скільки світ существує, йде війна. А що війна? Бо диявол, сатана, вража сила воює проти Господа. Ну Господь, хто кличе, хто взиває, хто стоїть, мають, як то кажуть, йде, якби вони мають силу стояти і не, не бути пораженими дияволом. І тут, каже, прийшла цей, і тут мир забраний із землі, і в нього меч, щоб убивати не одного, і меч великий був даний йому. Дивіться, ну, це, що ми бачимо зараз на землі, знаєте, я не пророк і не син пророка, як говорив Амос, але те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, що ми читаємо Слово, тут у нас проповідується, з усіх кінців, як то кажуть, говориться, все, це приходить останній час, і цей меч, яка війна, які убійства, які ми совершаємо молитви, тут молиться, церква молиться, пастир молиться, служителі моляться, як то кажуть, взиваємо до Господа, Господи, прекрати це. Ну, знаєте, хочу сказати, це все передбачено, на все є свій час. І прийшов той час, і ця печатка знята, і меч зійшов на землю, і таке стається. І що нам в цьому робити, як нам в цьому жити, будемо читати далі, як нам робити. Хочу ще одну печатку зняти, знімаємо, почитаємо. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: підійди. І я глянув, і ось кінь вороний, а той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казали: ківш пшениці за динарія, і три ковші ячменю за динарія, а оливи і вина не марнуй. Тут нас говорилось було слово від Господа, що буде голод, якби буде такий голод якийсь. І тут пишеться, третя печатка знімається. Зараз, правда, скажемо, слава Господу, ми не голодаємо. Є місця, що голодають, і прийде, буде знята третя печатка. І зійде е, дух цей, дух, значить, там, я не читав, там є Господь стоїть, і в нього перед ним сім духів, сім таких ангелів, духи, які, і ці духи, це сім, вони по одному якби приходять, кажуть, і каже, буде голод, каже, в нього вага є. Приходить і вага, той, що на коні сидить, і вага, каже, важиться, е, значить, І почув чотирьох тварин ківш пшениці за динарія. Тут є силка, ківш пшениці – це хлібна міра, е, яка на прожиток людині на день. О, за динарія. А динарій що таке? Це денна зарплата для робітника. І такий час прийде, буде, каже, печатка. Ну, я, як ми бачимо, що вона ще не знята, але вона <laughs> близько вона є, бо до приходу Господа Ісуса Христа шість печаток буде знято. І каже, Ків, значить, людина, прийде такий трудний час, що людина буде трудитися цілий день, і вона зможе за свій заробіток купити тільки що? Значить, цей пшениці, ківш пшениці, щоб прокормитися самому, а як остальним? І три ковші, три, каже, за ячмень. Ячмінь дешевше буде, як хто хоче, хтось, каже, буде, е, може буде краще пшени, на пшениці жити, а хтось на ячменеві, може, ще з усяками буде переживати. Отакий час прийде. І далі ще, що говориться, каже, а оливи і вина не марнуй. <laughs> Оливи і вина не буде. Не будуть. Прожиток тільки, такий час буде. І ми до цього повинні бути готові. Ми повинні це, якщо це прийде, бо Господь буде давати нам силу, буде давати мудрість, як, щоб ми могли пройти, всі труднощі ці пройти. Знаєте, я не буду читати всіх печаток, бо час у нас, як то, я прочитаю ще шосту печатку, щоб ми зрозуміли, що має бути. І коли шосту печатку розкрив я, поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як між е, міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену. І кожна гора, і кожен острів порушилися в своїм місці. І земні царі, вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховалися у печері та в скелі гірській. Такі прийде, знаєте, там буде ще будуть повбивані, е, смерть і ад прийде, буде повбиваний, буде, ну не будемо читати, бо час у нас не, не добрий. Ну, це приходить, це заключення, отаке буде, знаєте. Каже, і зорі поспадають, і те прийде, всі пору-, все порушиться, і всі, каже, і царі земні, ті, хто має е, багатство багато, в нього є все є, що в нього тільки немає, знаєте, і він, хтось каже, як е, Поки гладкий схудне, то худий помре, так скажемо, така є. І, ну, вони, їм теж прийде це саме. І вони всі поховаються куди? В печери, каже. Ну, печери ми не скажемо, що десь в землі будуть ховати печери. Вони поробили собі бункери, вони поробили всі на те, що то, вони поховаються і будуть сидіти. Буде великий страх, буде велике того. І вони будуть боятися, та й скажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі і від гніву Агнця. Хто? Звідки гнів буде приходити? Не диявол буде робити. Агнець буде судити, буде для тих приходити, хто слово не підкорився, Слово Боже буде судити, хто і буде, це все таки страхи прийдуть на того. І бо прийшов цей великий день гніву його, і хто вистояти може. І хочу прочитати друге місце, щоб ми ободрити нас, щоб ми сказати, знаєте, а як же нам, а як ми, як церква, що всі, бо на всіх прийде це. Там написано, на всіх прийде, я не так досконало все не, не читав і скорочував, щоб не час не того. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, тридцять четвертий до тридцять шостого вірші, три вірші. Будьмо готові, бо останнього часу ніхто не знає. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх. Бачите, цей день прийде на всіх. На кого на всіх? І на віруючих, на невіруючих, на всіх прийде. І цей день прийде, каже, як сітка. І всі, хтось буде ховатися, хтось буде в бункері, хтось буде в печері, хтось буде плакати, а хтось буде, може, радуватися, утішати, скаже, приходить Боже визволення. Немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні е, всієї землі. І тридцять шостий вірш, це як для нас таке ободрення. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того. Бачите, і це нам таке подбор, нам утішення. Ми будемо, ми молимося, ми до Господа взиваємо, ми живемо з Господом. І Господь каже, хто так буде, він зможе що? Уникнути того всього. Уникнути того всього, що має відбутися та стати перед Сином Людським.
Таке слово Господь е, написав, Господь сказав, я поділився. Господь слово дає це для мене, це слово може в першу чергу, щоб я, знаєте, то, що Господь відкриває, дає і для всіх нас, воно корисне, воно на навчання, на розуміння. Хочеться е, ободрити народ, хочеться остерегти, щоб ми знали, що буде, що буде наперед. Каже, хто остережений, хто знає, то він не впаде в яму, він знає, що там яма є. І хай Бог нас поможе і благословить нас. Буде близькість мати з Господом, совершати молитви, взирати на Господа, вникати в Слово Його, бо Слово благословити, мати радість, утішення, приносити Господу хвалу і подяку, щоб ті е, чаші молитв були наповнені на небесах, щоб ми, Господь був, радували, якби пахощі були такі від нас ісходили, щоб ми були любими для нашого Господа. А йому вся слава навіки. Амінь і амінь. Будемо молитись до нашого Господа.